Нещодавно, діти, ми попрощалися зі старим роком. А який рік ми зустріли? Який рік розпочався? Правильно, новий рік. Настав новий рік. Його початком став перший місяць року – січень. Про зимовий січень та про інші місяці року, братів січня, у нас сьогодні й піде мова. Кожен рік складається з чотирьох пір року. Які пори року ви знаєте? Назвіть їх. Зима, весна, літо, осінь. А у яку пору року закінчується рік? Взимку. А коли він починається? Теж взимку. Адже завершує рік зимовий місяць грудень, а розпочинає його наступний зимовий місяць січень. Потім настане ще один останній місяць зими – лютий. Отже, діти, давайте назвемо всі зимові місяці. Грудень, січень, лютий. А яка пора змінить зиму? Весна. Весняних місяців також три – березень, квітень і травень. У березні розпочинається весна. Це перший місяць весни. З'являються перші проталини. Повертаються з вирію перші перелітні пташки. Зацвітають ліщина, вербочка. Назва квітня говорить сама за себе. У лісі в цю пору квітнуть сині проліски та кучерявий ряст, жовтий первоцвіт та медунка, а на клумбах барвисті крокуси, нарциси. Дерева починають розпускати листочки і повністю сходить сніг з землі. Травень – це пора пізньої весни, час цвітіння садків і буйної зелені шовкових трав. Давайте назвемо всі весняні місяці. Березень, квітень, травень.
А далі на зміну весні приходить тепле літо. Ви здогадалися, скільки місяців у літа? Правильно, їх також, як і в інших порах року, три. Це червень, липень та серпень. Червень, мабуть, отримав свою назву за цвітіння червоних маків, за червоні черешні, полуниці і сунички, які достигають цієї пори. На початку липня цвіте липа, і бджоли з її квітів роблять смачний липовий мед. Серпень – місяць жнив, скошують пшеничні та житні поля. Отже, давайте назвемо всі літні місяці. Розпочинаємо. Червень, липень, серпень. А потім до нас приходить осінь. Починає осінню пору вересень, ще теплий, з барвистими айстрами та жоржинами, ранковими туманами та врожаєм фруктів і овочів. У жовтні ми спостерігаємо барвисту, золоту осінь і опадання листя. А в листопаді вже голо в саді. Йдуть дощі, сиро і холодно. Природа готується до зимового сну. Пригадайте назви осінніх місяців. Давайте разом. Вересень, жовтень, листопад. Молодці, діти! Отже, діти, хоча місяців року аж дванадцять, проте з'явитися разом усі водночас місяці року можуть хіба що в казці. Вони приходять по черзі. І зараз настала черга першого місяця року та другого місяця зими січня. Послухайте вірш про січень. Подивись, з початку року на землі лежать сніги. Скрізь, куди сягає око, кучугури навкруги. Вітер снігом б'є в обличчя, засипає снігом дах, і ведуть між себе січу хуртовини у степах. Звір в цю січу попадеться, геть тікає ледь живий, і по праву січням зветься місяць перший зимовий.
Ліс під інієм дріма, по землі йде зима. Входить пишна і велична в крижану господу січня. Усміхається з-під вій, як живеш, сердитий мій, як снігами ти січеш, як морозами печеш. Місяць січень очі мружить, я сердитий, та не дуже, землю пухом укриваю, щоб не мерзнуть урожаю. Діти, про який місяць року ви послухали віршики? Пригадайте, що ви знаєте про січень? Чому його так назвали? Отже, січень – перший місяць зими. З січня починається рік. Січень – найхолодніший місяць року. Саме в цей час нас не обходять стороною тріскучі морози. Дерева густо вкриті інієм. Сонце світить яскраво, але не гріє. Січень в давнину називали студень, тріскун, лютовій, льодовик. У січні часто йде сніг. Часто ще й вітер віє. Тоді починається завірюха. Хуртовини у січні бувають доволі часто. Тваринам та птахам у січні приходиться дуже тяжко, бо їм холодно та голодно. Тому дуже добре буде, якщо заздалегідь розвісити годівнички на деревах та слідкувати, щоб вони не були порожніми. Це врятує багато птахів від голоду. Але попри холоди, січень дуже гарний місяць. Дерева вкриті пухнастою сніговою ковдрою, яка сяє на сонці. Діти дуже радіють морозу та снігу, бо можна кататися на ковзанах, санчатах та лижах. А зараз, діти, пропоную пограти в гру «Місяці року та їхні справи». Ви повинні визначити та назвати місяці року, орієнтуючись на природні зміни, про які я говоритиму. Отже, слухайте мене уважно. У якому місяці з'являється сніговий покрив, встановлюється морозна погода? У грудні. У якому місяці починає танути сніг?
У березні. Коли достигають черешні? У червні. Коли цвітуть проліски? У квітні. Коли з вирію повертаються більшість птахів? У квітні. Коли цвітуть садки, а також бузок і конвалія? У травні. Коли дерева стоять золоті, починають скидати листя? У жовтні. У якому місяці часті хуртовини, завірюхи змінюються тимчасовими відлигами? У лютому. Коли скошують зернові культури? У серпні. Назвіть місяць, який вважають найхолоднішим у році. Правильно, січень. На початку якого місяця ластівки летять у вирій? Вересень місяць. Молодці, діти. Дидактична гра «Пори року». Під час гри потрібно розглянути малюнки та обрати ті, які відносяться до зазначеної пори року. Пори року ми позначимо символами. Зима – білий кружечок, весна – зелений, літо – червоний, осінь – жовтий кружечок. Отже, оберіть картинки, які відносяться до пори року зима. Оберіть картинки, які відносяться до пори року весна. Оберіть картинки до пори року літо. Будьте уважними, пригадайте, які квіти з'являються навесні, а не влітку. Оберіть картинки до пори року осінь.
Молодці, діти, добре впорались з завданням. Отже, діти, наша зустріч з місяцями року добігає кінця. Пригадайте, що ви дізналися про рік. Скільки в ньому місяців? Скільки пір року? По скільки місяців у кожній порі року? Який зимовий місяць розпочав новий рік? Молодці, діти!